Вітаю, малята! Огляньте свій будинок зсередини. В усіх кімнатах є побутова техніка. Це так звані наші помічники. Зараз дуже важко уявити наше життя без них. Але ніколи не треба забувати, що це все ж таки електричні прилади. Користуючись ними, треба не забувати правила безпеки. За побутовою технікою треба постійно доглядати, використовувати тільки за призначенням та під наглядом дорослих. Пропоную пригадати всю побутову техніку та пограти у гру «Що мені потрібно?». Отже, відповідайте на питання, яка побутова техніка мені потрібна. Що мені потрібно, щоб переглянути мультфільм? Мені потрібен телевізор. Що мені потрібно, щоб приготувати їжу? Мені потрібна плита. Що мені потрібно, щоб приготувати кави? Мені потрібна кавоварка. Що мені потрібно, щоб заварити чай? Мені потрібен електрочайник. Що мені потрібно, щоб приготувати картоплю фрі? Мені потрібна фритюрниця. Що мені потрібно, щоб поприбирати в будинку? Мені потрібен пилосос. Що мені потрібно, щоб випрати одяг? Мені потрібна пральна машина. Що мені потрібно, щоб випрасувати одяг? Мені потрібна праска. Що мені потрібно, щоб поговорити на відстані? Мені потрібен телефон. Що мені потрібно, щоб зберегти продукти? Мені потрібен холодильник. Що мені потрібно, щоб пограти або переглянути щось чи поспілкуватися?
Мені потрібен комп'ютер. Що мені потрібно, щоб підігріти обід? Потрібна мікрохвильова піч. Продовжуємо грати. Пропоную пограти у гру "Швидко скажи, мені підкажи". Отже, будемо називати деталі побутової техніки. Назвіть електроприлад. Телевізор. Що це, скажи, мені підкажи? Це екран. Що це, скажи, мені підкажи? Це антена. Назвіть електроприлад. Мікрохвильова піч. Що це, скажи, мені підкажи? Це кнопки режиму роботи. Що це, скажи, мені підкажи? Це дверцята. Назвіть побутовий прилад. Це плита. Що це, скажи, мені підкажи? Це варильна панель та кнопки керування плитою. Що це, скажи, мені підкажи? Це дверцята у духовку. Назвіть побутовий прилад. Це телефон. Що це, скажи, мені підкажи? Це екран. На ньому кнопки керування телефоном. Назвіть побутовий прилад. Це ноутбук. Що це, скажи, мені підкажи? Це екран. Що це, скажи, мені підкажи? Це мишка. Що це, скажи, мені підкажи? Це клавіатура. Назвіть побутовий прилад. Це холодильник. Що це, скажи, мені підкажи? Це дверцята. Що це, скажи, мені підкажи? Це холодильна камера, а в ній полиці. Назвіть електроприлад. Це праска. Що це, скажи, мені підкажи? Це підошва. Що це, скажи, мені підкажи?
Це ручка та кнопки керування. Назвіть електроприлад. Це пилосос. Що це, скажи, мені підкажи. Це шланг. Що це, скажи, мені підкажи. Це щітка. Назвіть електроприлад. Це електрочайник. Швидко скажи, мені підкажи. Це ручка. Швидко скажи, мені підкажи. Це носик. Швидко скажи, мені підкажи. Це підошва. Назвіть електроприлад. Це пральна машина. Швидко скажи, мені підкажи. Це барабан. Швидко скажи, мені підкажи. Це панель керування з кнопками. Назвіть електроприлад. Це фен. Швидко скажи, мені підкажи. Це ручка з кнопками керування. Швидко скажи, мені підкажи. Це шнур. Швидко скажи, мені підкажи. Це розетка. Швидко скажи, мені підкажи. Це шнур і штепсель. Це найголовніші деталі у всіх електроприладах. Завдяки ним вмикаються і вимикаються всі прибори. Отже, завжди пам'ятайте про техніку безпеки під час користування електроприладами.